Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Перед початком хочу подякувати тим, хто переглядає відео, підписується на канал та ставить лайк прикрасам. Сьогодні відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними хризолітами та хромдіопсидами. Розмір поверхні двадцять один на дванадцять міліметрів. Хризоліт шість на чотири, хромдіопсид один міліметр. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. З зворотнього боку. Хризоліти дуже гарної якості, мають приємний зелений колір, я б таки сказала, як яблучний колір. А хромдіопсид робить невеличкі акценти. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральними гранатами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять п'ять на одинадцять міліметрів. Гранат вісім на шість, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок п'ять цілих чотири десятих грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. З зворотнього боку. Гранат гарної якості, насиченого кольору. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Срібна каблучка з натуральним опалом, гранатами-родолітами та сапфірами. Розмір поверхні двадцять три на двадцять міліметрів. Опал вісім на шість. Гранат півтора міліметри, сапфір один міліметр. Вага каблучки шість цілих три десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий.
І зворотнього боку. Можливо, от завдяки цьому заглибленню сяде і на вісімнадцять і два, вісімнадцять і три. Опал яскравий, вишукана святкова каблучка. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні тридцять на сімнадцять міліметрів. Танзаніт п'ять на два міліметри. Вага сережок шість цілих п'ять десятих грами. Англійська застібка з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральними танзанітами. Розмір поверхні шістнадцять на шістнадцять міліметрів. Танзаніт три міліметри та п'ять на три міліметри. Вага каблучки три цілих п'ять десятих грами. Розмір вісімнадцять і п'ять. І зворотнього боку. Танзаніти дуже гарної якості, достатньо крупні, прозорі та чисті. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними цитринами. Розмір поверхні тридцять сім на чотирнадцять міліметрів. Цитрин десять міліметрів, два та півтора міліметри. Вага сережок вісім грам. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Колір просто неперевершений цитрина. Чистота та якість камінчиків просто супер. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!